Єгор та Анастасія прилетіли з Польщі до Львова спеціально для того, щоб одружитися. Молодята кажуть, так набагато швидше оформити шлюб.
Ну, потому что нам очень поджимают сроки, очень удобно.
Тому що нам треба якнайшвидше одружитися, і це дуже зручно. Прийшли, в один день подали документи, а наступного дня вже маємо дату розпису.
Подали документы, а на следующий день уже имеем дату росписи.
Дуже швидко, відносно недорого, не гаємо часу.
Очень быстро, относительно недорого. Не теряем время.
Нам було так зручно, адже у Польщі дуже складно з документами, і ми вирішили, що буде простіше та швидше взяти шлюб за добу у Львові. Усе дуже просто, треба тільки паспорт і, якщо є, військовий квиток, і заяву треба написати. В принципі, все, документів багато не треба.
Єгор та Анастасія подавали документи до Шевченківського гаю. За 5 років там побралось більше 3,5 тисяч людей. Церемонія одруження за 24 години відбувається у виставковому залі музею кожної середи та п'ятниці. Шлюб тут беруть і іноземці.
Запам'яталося особливо, як в нас були з Нігерії. Він, напевно, був якимось таким дуже високопоставленим князем чи кимось у них. І відповідно до того була його родина, і вони були у національному одязі. І почався, у нас було під відкритим небом тоді проходило, почався страшний дощ, і вони стояли, ці його батьки, в тих своїх національному під дощем, і навіть вони не кліпнули. Тобто, витримка і оце виховання.
Від початку року шлюб за добу у Львові зареєстрували 324 пари.
Шлюби в Україні стали міцними. Тобто кількість розірвань шлюбу значно зменшилася. Це видно навіть по тих моментах і по тих громадянах, які приходять подавати. Вони свої кроки зважено роблять. Немає шлюбів, майже немає шлюбів. Отих таких, яким надається право на шлюб судом, тобто особам, яким не виповнилося шлюбного віку. Шлюби стали міцними, і це нас приємно тішить.
Зараз за добу у Львові оформлюють від 30 до 40 шлюбів. Послуга «Шлюб за добу» коштує близько 3700 гривень. Богдан Дзвоник, новини на Суспільному, Львів.